Вітаю! Декілька слів про енергетику, про експертів і про реальну ситуацію. Ви знаєте, зараз ціла низка так званих експертів бігають по ресурсам і лякають всіх: зима, голод, холод, світла не буде, газу не буде, все не буде. Все буде. Менше слухайте експертів. В цій ситуації варто е, довіряти виключно офіційним посадовцям, розумієте, які роблять офіційні заяви. Вони, може, трошки і брешуть, але як мінімум вони відповідають за свої слова. Це теза перша. Да? Тепер це теза друга. Зрозумійте, на ремонти, на все, що зараз робиться в енергетиці, потрібні гроші. Гроші з бюджету вибивають, видурюють, клянчать. Ну, така там своя має завжди боротьба така. І інколи дійсно перегибають в цьому плані палку і розповідають, що все погано, без грошей, якщо не дасте, буде зима дуже лютою. Тому це один просто з таких прийомчиків, ну, до яких філософськи відноситися. відноситися. Легко взимку не буде однозначно, будуть відключення, будуть проблеми, але не гірше, ніж минулого року, це я вам гарантую. Тому спокійно давайте психологічно, в першу чергу, зберігати свій психологічний спокій, свій нормальний психологічний стан, не заважати один одному, не дратувати один одного лякалками і готуватися е- воювати, бо, вибачте, на війні як на війні, а лягер камалягер. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.